З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну виконували завдання по монтажу колії, відновлення у Миколаївській та Херсонській області. А тепер треба збудувати перший мій міст.
Місток зірвали якраз війна ж тільки-тільки почалася. Орки зайшли і ото зірвали місток.
Ми два роки без містка. В основному це пенсіонери і маленькі діти, які не можуть до школи дойти, в лікарню, на базар. Дуже важко.
Звісно, важко. Представте, старістю лазить.
Люди, значить, переправляються через зруйнований міст пішки, тянуть велосипеди, тому що найближче з'єднання плече таке робить тридцять п'ять кілометрів, щоб з лівого берега потрапити на правий берег. Ми тут приблизно вже півтора місяці знаходимося на об'єкті. За даний час були зроблені наступні роботи. Це забиті три пальні поля, забита на правому березі шкафна стіна і робимо відсипку дороги, спуск до правого берега. Внаслідок повномасштабного вторгнення ще багато роботи. Завершимо тут та швидше поїдемо на новий об'єкт.
Дай Бог їм здоров'я і всього хорошого. Ми дуже-дуже раді всі, що, що вони нам справляють місток.
Дай Бог здоров'я і щоб всі живі і здорові вернулися додому, і війна швидше закінчилася.
Працюємо надалі, незламні духом, відновлять Україну.